Історія знову повторюється. В Івано-Франківську покажуть виставу «UNIVERSUM». Це сюрреалістична історія з елементами побуту та перформативними акціями. Створили її на основі творів польського письменника Бруно Шульца. Тексти, які він написав вісімдесят років тому, перегукуються з нашим часом. Роки його творчості припали в час нацистської окупації та Другої світової війни. І зараз його творчість набуває нових сенсів, адже у виставі грають ті, хто бачив, як російські окупанти руйнують Україну. Серед них є Олександр Сердюк з Харкова.
Ми воюємо зі злом. Нові фашисти двадцять першого століття – це Росія. В принципі, як і в двадцятому столітті, це теж була Росія. В принципі, Росія – це завжди зло, яке не має існувати. І якщо б Бруно Шульц жив зараз, і, не дай Боже, зайшла би оце зло, яке ми називаємо Росія, воно б вбило Бруно Шульца, як тоді його вбили німці. Вони знищують культуру і культурних діячів в першу чергу. Коли вони заходять в місце, що вони роблять? Вони зжигають книжки, вони вішають свої прапори, вони везуть зразу Газманових туди, і, <laughs> і вони знищують культуру.
Головні ролі у виставі грають актори з театрів Маріуполя, Сєвєродонецька, Харкова та Києва. Усі вони, каже помічниця режисера, з різним досвідом та переживаннями. І кожен по-своєму проживає травмуючу історію війни, яка зараз триває.
Насправді було дуже складно, бо ми всі настільки різні, бо ми з різних областей, з різним театральним досвідом. І кожного разу, коли ми грали виставу, ми думали, що ми востаннє робимо цю виставу і граємо. Бо ми не тільки актори, ми ще й організатори. Іноді ми самі свої кошти давали на реалізацію цього проекту. Іноді нам допомагали просто люди, але вони знаходилися там ні звідки, можна сказати. Реквізит до вистави нам дали люди, інструменти, які ми використовуємо безкоштовно. Нам дали безкоштовну сцену для репетиції.
Організувати виставу у місті допомагає Франківський драмтеатр. Творити під час війни, вірити у мистецтво, згуртувати і надихати людей, каже Надія Левченко, надзвичайно важливо. Адже навіть в умовах вимушеного переїзду, стресу і повної невизначеності мистецтво допомагає віднайти баланс.
Ми не бавимося. Ті, хто тут сидять, так це точно. Ми не вживемо. А якщо живемо ми, то значить ми маємо змогу надавати це життя і іншим. Тому ми не припиняємо працювати і е, грати ми будемо у підвалах, без світла, зі світлом. Нас для цього є ми. Е, це підтверджує наш колектив театру Франківського, і це підтверджують взагалі актори і митці України.
Покажуть виставу на камерній сцені драмтеатру двадцять восьмого листопада. Під час показу актори проводитимуть збір коштів на підтримку українських захисників. Люся Грибик, Віталій Магалаті, телеканал чотириста два.